Значить так, панство, приїхали в Київ <clears throat> і в нас хочу бути бджолярем. Ну, оскільки я де не ходжу, там я завжди шукаю щось для бджільництва, про бджільництво. Ми зайшли попити кави, і я зразу, як завжди, на ресепшені питаюся, а у вас є мед? Кажуть, є мед, без питань, все. Ось такий от мед, це у нас Асканія, квітковий мед. Значить, вісімнадцять грам, вісімнадцять грам, ось до чекові дванадцять гривень. вісімнадцять грам, дванадцять гривень. Тобто це приблизно трошки менше, ніж шістсот гривень за кілограм. Е, вигідно? Вигідно. Що для цього потрібно? Для цього потрібно всього-навсього цей мед зафасувати от такі стіки. Не дуже зручні стіки насправді для того, щоб це, але підтримуємо флешмоб кава з медом. І зараз будемо цей стік додавати сюди. Но це одні з самих незручних стіків, які я знаю на сьогоднішній день. Ось такий ріденький медок. Значить, для того, щоб ось так робити, потрібно небагато. Панове, наша пасічницька спільнота має зробити так, щоб мед був замість цукру. Щоб мед був замість цукру. І кожен раз, коли ви будете приходити на ресепшн і казати, можна, будь ласка, кави, а до тої кави ви будете брати мед, або хоча б, неважливо, є в них там той мед, нема в них там того меду, просто питатися, щоб вам дали мед. Панове, якщо ви прийдете і запитаєтеся, чи є у вас мед, з десяти, десять чоловік прийде, десять чоловік спитається, да? На одинадцятий раз вже буде стояти мед, тому що так працює ринок. Завжди е, продавець намагається дати для покупця те, що він хоче. Якщо ви десять разів прийдете і попитаєте, чи є мед, да, і ще таких людей буде десять, то на одинадцятий раз або вже одинадцята людина мед отримає, тому що вже мед буде. Е, таким чином ми можемо піднімати попит на споживання продукції бджільництва і е, Тоді пасічники завжди будуть в плюсі, тому що їхній мед буде потрібен всім. Але не забувайте, для того, щоб ваша пасіка була рентабельна, потрібно ще вирахувати точку неприбутковості, потрібно ту точку пройти, як правило, це в кількості бджолиних сімей і в кілограмах відкачаного меду. Проходите це, реалізовуєте, і все у вас буде круто. А Beekeeper of Ukraine п'є цю файняцьку каву за ваше здоров'я. Ну і готую презентації до проведення лекції в школі «Хочу, хочу бути бджолярем». Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.